Привіт! А давайте візьмемо таку цікаву тему, чи суперечить праця, робота з маятником офіційній медицині, релігії, науці? Відповідь – ні. Він їх всіх доповнює. Це не щось окреме. Ви повинні зрозуміти, що ми всі по образу і подобію, так? Як наша матінка Земля. В неї є тонкі тіла, які ми можемо бачити чи не бачити, знати чи не знати, але всі приблизно вчили географію в школі і знають, що у Землі є, наприклад, гідросфера, літосфера, атмосфера, електромагнітні поля. Це все існує. Навіть якщо декілька сотень років тому про це не знали, бо це було недоказово, але це не означає, що цього всього не існує. І не треба бути якимсь науковцем чи медиком, щоб просто закрити собі носа і відчути, що та атмосфера, <laughs> те повітря, воно не тільки існує, а воно дуже нам потрібне, і воно навколо нас, і в нас. Таким чином, по образу і подобію, як я казала, в людини також є всі ці поля електромагнітні в тому числі. І робота з маятником – це лише продовження вашого поля. Якщо ви, наприклад, тілом не розумієте, що вам підказує, що відповідає вам ваше тіло, інтуїція ваша поки що там гарно не працює, ваш внутрішній голос ви не чуєте поки що, так? То маятник в цьому випадку вам допоможе, адже він відповідає чітко, так чи ні. Від вас лише нейтральний стан прийняття відкритості, довіри і чітке, правильне задане питання. Все. А, отже, який, наприклад, можна взяти приклад щодо тої самої, наприклад, медицини. Так? А, вам поставили, наприклад, лікарі, різні два лікарі, різні діагнози. Ви можете за допомогою маятника перевірити. У мене, наприклад, був такий випадок, ну, розкажу, так, зранку я прокинулася, у мене там червоне п'ятно з'явилося, я була дуже здивована. І одразу питаю свого вищого я за допомогою маятника, мені до дерматолога потрібно? Він відповідає, так, потрібно. Отже, я не стала чекати, почала зразу шукати рандеву. А, тобто зразу захотіла звернутися до лікаря. Тільки наступні рандеву були аж через шість місяців. Ну, ви знаєте, напевно, вже, що в Європі все важко з лікарями. Отже, рандеву я взяла, але ж я розумію, що шість місяців, і якщо маятник мені показав, що до дерматолога так і треба, то це трошки довгувато.
А, отже, я зразу у нього запиталася, чи я можу зробити щось сама. Він мені показує, так, ти можеш зробити щось сама. Я думаю, що ж я можу зробити сама? А, зупинила весь внутрішній діалог, сконцентрувалася, і мені спокійно прийшла відповідь пошукати в Google. Я собі сфотографувала своє п'ятно, залізла в Google, подивилася, і дійсно воно відповідало там десь три-чотири варіанти, що це може бути. Я собі записала, це вже далі робота зі списком. один, два, три, чотири. Кожен пунктик по списку перевірила, і мені вийшов там третій варіант. Я все перечитала про цей третій варіант, передивилася всі фотографії, воно дійсно відповідає. Подивилася, що може бути за лікування. Лікування може бути там невеличкий крем, але у Франції такий крем виписує лише лікар. Отже, я питаюся знову маятника, чи це точно цей діагноз, так? Чи це точно цей крем, наприклад, так? Чи я можу щось зробити сама? Так. Я думаю, ну що ж я можу зробити сама, якщо без лікаря, ну ніяк. А, зразу приходить відповідь – сімейний лікар. Питаюся в маятника, чи мені треба записатися до сімейного лікаря? Так. Я записуюся, йду на свій страх і ризик, і дійсно лікар на мене потім, це вже потім було, через декілька днів, бо у нас були свята, вона прийняла мене десь через три-чотири дні, але за цих три-чотири дні я все ж таки лікувалася сама. А, і отже, вона мені поставила той самий діагноз, виписала той самий крем. Тобто все повністю підтвердилося. А за ці три-чотири дня, поки я чекала це рандеву, мені маятник з самого початку показав, що я можу щось зробити сама. І я не могла зрозуміти, ну що ж я можу зробити сама. Бо таких якихось народних е- засобів не існує. А помолитися, попросити допомогу, я це все зробила, енергетичні практики зробила, але він мені все весь час показав, що я ще щось можу зробити. І коли от ввечері прийшов чоловік з роботи, я йому кажу, що така біда, кажу, бач, мене червоне п'ятно, здається, це оце, і мені потрібен отакий-то там крем, але в мене наступна зустріч з сімейним лікарем через три-чотири дня, я навіть не знаю, чи вона зможе мені виписати цей крем. А він на мене так дивиться і каже, а в мене була от така сама фігня там два місяці тому назад, і в мене цей крем є. Хочеш, я тобі його дам. І отут у мене просто бум! Так ось вона відповідь, звичайно. Я беру до руки маятник, перевіряю, чи це дійсно цей крем, скільки разів треба його приймати, там мені показало два рази на день, зранку і ввечері, скільки в грамах. Потім взяла інструкцію до нього, перечитала, все, в принципі, співпало.
Ще декілька разів перевірила, чи дійсно воно підходить, чи це безпечно, чи це те, що мені треба, і так далі. І за ці три-чотири дня, коли я вже прийшла до лікаря, в мене вже п'ятно гарно зійшло, і воно там було зовсім маленьке. А вона мені ще підтвердила діагноз, підтвердила крем, підтвердила кількість, скільки треба мазати і на тиждень, і в день. Тобто все повністю співпало. Звичайно, медична тема, вона не всім якби підходить, треба вже бути впевненим користувачем свого маятника, відчувати себе, налаштовуватися, не реагувати занадто емоційно. Дайте мені відповідь, чого я не розумію цю відповідь, ну що ж я можу зробити? От коли у вас такий стан, то краще б маятник до руки не беріть. Е, ну і, можливо, на початках медичну тему не чіпайте, будете її чіпати пізніше, добре? Не найкращий варіант, напевно, <laughs> я вам розповіла. Але все ж таки, що це все можливо. Навіть до мене подруга зайшла, почала там щось розказувати, що в неї дуже сильно болить спина. Я зразу почала активно їй рекламувати свого остеопата, а потім дістала маятник і питаю у маятника, чи потрібно їй йти до остеопата, він показує ні. І тоді вже почала задавати їй питання, кажу, слухай, а коли в тебе з'явилася ця біль? Ми почали розмовляти, і виявилося, що вона дуже сильно ображена на свого брата, ну, не буду розказувати всю цю ситуацію. Але це саме якраз було з правої сторони, тобто права чоловіча сторона, саме локалізація цієї болі була явна психосоматика. Тобто за декілька хвилин, менше ніж десять, ми виявили причину, і вона, у неї є свій власний психолог, вона пішла з цією проблемою до психолога. Декілька сеансів вона себе просто це все викинула, бо енергетичні практики вона не дуже любить, хоча це можна робити все самостійно за допомогою того ж самого маятника, молитв, медитацій і енергетичних практик. Але її варіант – це психолог, будь ласка. Одне одне не виключає. Ми, що, яка головна тематика медична? Те, що лікар, він лікує наше фізичне тіло і вже наслідки, те, що вже сталося. А енергетичні практики, вони лікують наші тонкі тіла і причини, чому це сталося. Ось тому вони одне одного доповнюють. І якраз і треба працювати і на фізичному плані з матеріальними е- інструментами, пігулками, лікарями на початку. І з тонким планом, енергетичними практиками.
Поєднуйте. Можливо, дійсно я медичну тему ще зарано взяла. Візьміть якусь іншу. Та, яка у вас не визиває ніяких емоційних е- таких викликів. Візьміть якусь іншу тему і подивіться, доповнюйте її. Одне одне, фізичний і тонкий план, вони одне одного не виключають, вони йдуть вкупі. І оце найголовніша ідея, яку я хотіла сьогодні вам передати. Бувайте!